Минулого року на цих полях Золочівської громади, яка межує з російським прикордонням на відрізку понад п'ятдесят кілометрів, не засівали і не жнивували. двадцять сім кілометрів спільного кордону з Росією має лише фермерське господарство «Альфа». Тому із десяти тисяч гектарів землі, які тут обробляли до війни, наразі у виробництві десь половина. А у двадцять другому році лише з п'ятої частини змогли вирвати озимий урожай.
Із, як я кажу, з п'яти тисяч гектарів землі озимини, яка була посіяна у двадцять першому році, яка застала нас вже в війну, ми близько двох тисяч – це те, що ми змогли зібрати. Близько двох тисяч – це та, яка згоріла від обстрілів, просто пшениця в полях горіла. І близько десь тисячі гектар – це та пшениця, яку, ну, до якої ми фізично просто, вона, я навіть її там, ну, як кажуть, долю я її, може, не дуже знаю, що та згоріла, що та, може, не згоріла, тому що ми туди і, і до даного моменту ми туди не можемо добратися. Це
Але навіть ті поля, що подалі від російського кордону, зокрема ті, що межують з деокупованими територіями, також другий рік у бур'яні. Через небезпеку наразитися на міни та нерозірвані снаряди там не працюють. Аби прискорити повернення земель до обробітку, аграріям довелося самим освоювати фах сапера.
На цих полях ми багато повитягували і ракет, і багато невзірваних було, і торнадо, смерчів. Тобто навіть буквально в радіусі трьохсот метрів, мабуть, було, ми штук десять витягнули. Тобто ми працювали багато по весні з ем ен есниками. Тобто ми знаходимо їх, ідентифікуємо, якось виставляємо якісь метки, так сказати. І потім в якийсь час домовляємося, приїжджають спеціалісти з розмінування, ем ен есники, вони на місці визначають, чи воно небезпечно, чи безпечно, чи весь там боєзаряд уже вичерпаний, так сказати, вона розірвала чи ні. І, і звідси тоді ми, ну, робимо, або витягуємо самі, або підриваємо на місці, якщо там ще залишилась якась вибухівка.
Наразі майже половина сільгоспугідь господарства очищена від небезпечного бруду. І якщо минулої осені ризикнули засіяти озимими лише сімсот гектарів, то нинішньої уже засіяли більше. Слава Богу, що техніку вдалося уберегти.
В цьому році ми змогли ввести в обробіток чотири з половиною тисячі гектар землі, які зараз обробляємо, як бачимо тут. Тобто вже тут весною ми посіяли соняшник, два дні назад ми його зібрали на, саме на цьому полі. І зараз проводимо посів озимих культур, ну, в даному випадку озимої пшениці. На сьогодні ми засіяли вже трошки більше тисячі гектар землі е, озимими культурами, це озимої пшениці, і близько трьохсот-чотирьохсот гектар е, у нас вже відведено під ріпак, який вже росте.
Якщо погода посприяє і підуть дощі, то за кілька тижнів і тут зазеленіє озима пшениця, як на ділянці засіяній дещо раніше.
Попри постійні загрози обстрілів, селяни виходять в поле з надією, що ситуація зміниться на краще. А поки, на жаль, працюють собі у збиток.
Зібрали доволі непоганий для цього року, в принципі, урожай, але він також не, ну, розуміємо, всі, не дуже нас рятує, оскільки ціни на сільгоспкультури зараз дуже низькі. Якщо брати в гривневому еквіваленті, то це майже в три рази е, дешевше продаємо, ніж продавали до війни. Ну, а якщо в доларовому еквіваленті, то взагалі там в чотири рази. Ну, зернові коридори не працюють, тобто закритий експорт майже. Тобто всі ми знаємо, яка ситуація на Чорному морі, яка в портах, які зараз піддаються масованим атакам. Е, знаємо, як кордони закриті у нас, сухопутні кордони е, з Польщею, там, Словакією і так далі. І це все впливає на ціни. Тому, ну, кажучи так відверто, тобто навіть при більш-менш пристойному урожаї, е, тобто е, пшениця у нас виходить в мінус.
Із соняшником ситуація не набагато краща. За словами фермера, ціни в гривневому еквіваленті порівняно з довоєнними впали у два з половиною рази, а собівартість зросла майже вдвічі.
Це пов'язано з високими цінами на паливо-мастильні матеріали, з високими цінами на запасні частини до техніки і з дуже високими цінами, я б сказав, на мінеральні добрива.
Виходить, що попри непоганий врожай аграрії в нулі, а то й в мінусі. Прибуток з'їдає логістика. Причому так триває уже другий рік. Коли почалася війна, склади «Альфи» були забиті зерном. Залишалося близько двадцяти тисяч тонн кукурузи, пшениці, соняшнику, гороху. Пан Юрій каже, що вигідніше було залишити зерно, ніж вивозити його під обстрілами через елеватори Західної України в порти.
І так склалося, що кожна тонна цього зерна, сама логістика його нам коштувала близько там шести з половиною-семи тисяч гривень, це щоб його перемістити до порту. І продавали ми по ціні його там шість з половиною тисяч гривень. Тобто склалась така абсурдна ситуація, що перевозка зерна нам коштувала дорожче, ніж ми його продали. Тобто, по суті кажучи, можна, ну, е, дешевше було його залишити на складах, які всі згоріли склади.
Але не рятувати урожай вони не могли, як не можуть і нині не збирати вирощене. Не можуть українські селяни не сіяти.
Сподіваємося, що Європа все-таки зможе якось нам або відкрити кордони, або хоча б відкрити транзитні коридори, як вони обіцяють. Сподіваємося на Зе Се У, які обіцяють нам, що навіть і без Росії вони зернові коридори морські, я маю на увазі, тобто відкриють. На це ми також сподіваємося, тобто і від цього будемо вже тоді якось працювати. А залишати землі ну, необробленими, або, як кажуть, там, де можна обробляти, то да, як не дозволяє генетика, може душа, я знаю, <laughs> як, як угодно можна називати це. Тобто, якщо можна обробляти, навіть це і без прибутків, то ми намагаємося обробляти.
Сподіваннями живуть інші господарства прикордонної Золочівської громади. Наразі двадцять вісім дрібних та крупних фермерських підприємств уже зібрали шістдесят відсотків врожаю від рівня довоєнного дві тисячі двадцять першого року. Із шістдесяти двох тисяч гектар планують засіяти знову не менше двох третин, а то й більше, якщо розмінують нові площі.
Ті поля, які були засіяні і прибрали, вони ж остаються в планах на засів. Але я сподіваюся на те, що сільхозвиробники наші, ну, придбали, скажімо, дистанційні трактори, які розміновують. Дуже сподіваюся на те, що та частина Додерчицької громади буде розмінована і власними можливостями, і саперами. Тобто на наступний рік впевнений на тому, що посівних ще збільшиться. На які території, я не готовий сказати, але це вже буде більше, тому що дуже-дуже особливо та сторона, яка була окупована, Макарова, Турова, де багато буде, було заміновано, зараз знімають і міни, і працюємо.
За словами очільника громади, повернення землі до обробітку – це ще й плюс доходи до місцевого бюджету, який на сьогодні через війну недоотримає сорок відсотків власних надходжень. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.